Добрий день, любі учні! Я рада вас вітати на сьогоднішньому уроці алгебри. Бажаю вам бути наполегливими у досягненні мети та отримати тільки позитивні враження від уроку. Для того, щоб розпочати роботу, розгортаємо свої зошити і записуємо сьогоднішнє число і тему уроку. Аналітичні способи розв'язування систем лінійних рівнянь, спосіб додавання. Метою нашого уроку є формувати в учнів вміння і навички розв'язувати системи лінійних рівнянь з двома змінними способом додавання, формувати навики самоконтролю та самоорганізації, розвивати пам'ять, обчислювальні навички, увагу, самостійність при розв'язанні вправ, виховувати культуру математичних записів, інтерес до математики, виховувати спостережливість та охайність. Девізом нашого уроку є слова угорського, швейцарського і американського математика Дьордь Поя: «Де є бажання, знайдеться шлях». Перевіримо домашнє завдання. Вашим завданням було розв'язати системи лінійних рівнянь способом підстановки. Перша система. Х додати 2y дорівнює 7, 3х мінус 4y дорівнює 11. Виражаємо з першого рівняння х. Виходить, х дорівнює 7 відняти 2y. Підставляємо в друге рівняння замість х вираз 7 відняти 2y. Виходить 3 помножити в дужках 7 відняти 2y відняти 4y дорівнює 11. Перше рівняння переписуємо. В другому розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, змінні залишаємо зліва, числа переносимо вправо, змінюючи знак на протилежний, і розв'язуємо рівняння. Виходить, y дорівнює 1. Підставляємо в перше рівняння замість y 1. Знаходимо х. Х дорівнює 7 відняти 2 помножити на 1, х дорівнює 5. Розв'язком даної системи є пара чисел 5, 1. Друга система. 2х відняти y дорівнює 4, х додати 3y дорівнює 9. З першого рівняння виражаємо y. Y дорівнює 2х відняти 4.
В друге рівняння замість y підставляємо вираз 2х відняти 4. Записуємо х додати 3 помножити в дужках 2х відняти 4 дорівнює 9. Розв'язуємо це рівняння. Розкриваємо дужки. Х додати 6х відняти 12 дорівнює 9. Зводимо подібні доданки, буде 7х відняти 12 дорівнює 9. Залишаємо змінні зліва, числа переносимо вправо, змінюючи знак, і буде 7х дорівнює 21. Знаходимо х. Х дорівнює 3. Підставляємо в рівняння y дорівнює 2х відняти 4, замість х 3. Буде y дорівнює 2 помножити на 3 відняти 4. Y дорівнює 2. Отже, розв'язком нашої системи є пара чисел 3, 2. Третя система. 4х додати 7 дорівнює 5х відняти 5y. 3х додати 18y відняти 9y дорівнює 15. Змінні переносимо вліво, змінюючи знак. Числа вправо. Запишемо 4х відняти 5х додати 5y дорівнює мінус 7. 3х додати 9y дорівнює 15. Зведемо подібні доданки і буде мінус х додати 5y дорівнює мінус 7. 3х додати 9y дорівнює 15. Виражаємо з першого рівняння х. Виходить х дорівнює 7 додати 5y. В друге рівняння замість х підставляємо вираз 7 додати 5y. Записуємо 3 помножити в дужках 7 додати 5y. Додати 9y дорівнює 15. Розв'язуємо це рівняння. Знаходимо y. Y дорівнює мінус 1 четверта. В рівняння х дорівнює 7 додати 5y замість y підставляємо мінус 1 четверту. Буде х дорівнює 7 додати 5 помножити на мінус 1 четверту. Розв'язуючи це рівняння, виходить, що х дорівнює 5,3 четвертих. Розв'язком даної системи є пара чисел 5,3 і мінус 1 четверта.
Пригадаємо, поставте відео на паузу, поміркуйте, дайте відповіді на всі запитання. Що називається системою лінійних рівнянь? Що називають розв'язком системи лінійних рівнянь з двома змінними? Що означає розв'язати систему лінійних рівнянь з двома змінними? Які системи лінійних рівнянь називають рівносильними? Скільки розв'язків може мати система лінійних рівнянь? Які ви знаєте способи розв'язування систем лінійних рівнянь з двома невідомими? І як перевірити, чи є пара чисел розв'язком системи лінійних рівнянь? А зараз на екрані ви бачите відповіді до запитань. Сподіваюсь, що для вас це було легко і не виникло труднощів. Що називається системою лінійних рівнянь? Деяка кількість рівнянь, об'єднаних фігурною дужкою. Що називають розв'язком системи лінійних рівнянь з двома змінними? Пара значень змінних, для яких кожне рівняння системи лінійних рівнянь перетворюється у правильну числову рівність. Що означає розв'язати систему лінійних рівнянь з двома змінними? Означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Які системи лінійних рівнянь називаються рівносильними? Системи лінійних рівнянь із двома змінними, які мають одні й ті ж самі розв'язки. Скільки розв'язків може мати система лінійних рівнянь? Система лінійних рівнянь може мати один розв'язок, безліч або жодного. Які ви знаєте способи розв'язування систем лінійних рівнянь з двома невідомими? Графічний спосіб, спосіб підстановки та спосіб додавання. Як перевірити, чи є пара чисел розв'язком системи лінійних рівнянь? Підставити цей розв'язок у систему, і якщо він задовольнятиме рівняння системи, тоді він і буде розв'язком даної системи. Ми продовжуємо вивчати тему розв'язування лінійних рівнянь з двома змінними.
І ви вже ознайомилися з двома методами або способами розв'язування систем лінійних рівнянь. Це графічний спосіб і спосіб підстановки. І залишається третій з основних способів розв'язування систем лінійних рівнянь – це спосіб додавання, і це є тема нашого уроку. Щоб розв'язувати системи способом додавання, треба познайомитися з алгоритмом цього способу. Множимо обидві частини одного або двох рівнянь на такі числа, щоб коефіцієнти при одній із змінних стали протилежними числами. Додаємо почленно ліві і праві частини рівнянь системи. Розв'язуємо отримане рівняння з однією змінною. Знаходимо відповідне значення другої змінної, підставивши знайдене значення змінної в будь-яке рівняння системи. І записуємо відповідь. Розглянемо це на прикладі. Розв'язати систему лінійних рівнянь. 3х додати 5y дорівнює 1. 4х відняти 5y дорівнює мінус 22. Ми бачимо, що в цій системі перед іксами є коефіцієнти 3 і 4, а перед змінною y у нас є 5 і мінус 5. Бачимо, що це протилежні числа. Тому перший етап ми пропускаємо і переходимо до другого. Додаємо ліві і праві частини. Буде 3х додати 4х, додати 5y, додати мінус 5y дорівнює 1 додати мінус 22. Перше рівняння переписуємо. 3х додати 5y дорівнює 1. Розв'язавши перше рівняння, вийде 7х дорівнює мінус 21, х дорівнює мінус 3. В друге рівняння замість х підставляємо мінус 3 і буде мінус 9 додати 5y дорівнює 1. Знайдемо y. Y дорівнює 2. Тобто значення другої змінної ми вже знайшли. Розв'язком нашої системи є пара чисел мінус 3, 2. Записуємо відповідь.
Розглянемо наступні системи. 5х додати 2y дорівнює 10. 7х додати 4y дорівнює 8. Ми бачимо, що перед іксами у нас коефіцієнти 5 і 7, і це не протилежні числа. Перед y 2 і 4, і це теж непротилежні числа. Тому ми використовуємо перший етап цього алгоритму. Нам треба домножити одне рівняння або обидва на таке число, щоб коефіцієнти стали протилежними числами. Перед y у нас коефіцієнти 2 і 4. Зручно перше рівняння домножити на мінус 2, оскільки 2y помножити на мінус 2 буде дорівнювати мінус 4y. У другому рівнянні 4y. Це будуть протилежні коефіцієнти. Отже, обидві частини першого рівняння домножимо на мінус 2 і вийде мінус 10х відняти 4y дорівнює мінус 20. А друге рівняння так і перепишемо. 7х додати 4y дорівнює 8 запишемо без змін. І бачимо, що перед змінною y ми одержали протилежні коефіцієнти. Тепер можемо перейти до другого етапу – додати ліві і праві частини рівнянь, і вийде. Мінус 10х відняти 4y, додати 7х, додати 4y дорівнює мінус 20 додати 8. А рівняння 5х плюс 2y дорівнює 10 переписуємо. Розв'язавши перше рівняння, вийде мінус 3х дорівнює мінус 12, х дорівнює 4. Підставимо замість х 4 у друге рівняння. Вийде 20 додати 2y дорівнює 10. Знайдемо y. Y дорівнює мінус 5. Розв'язком нашої системи є пара чисел 4 мінус 5. Отже, перед вами та сама система рівнянь.
5х додати 2y дорівнює 10, 7х додати 4y дорівнює 8. І щоб перед змінною х були протилежні коефіцієнти, треба перше рівняння домножити на 7, а друге на мінус 5. Отже, ліву і праву частину першого рівняння множимо на 7, другого на мінус 5. Одержимо 35х додати 14y дорівнює 70, мінус 35х відняти 20y дорівнює мінус 40. Бачимо, що перед змінною х у нас протилежні коефіцієнти. 35х додати мінус 35х в сумі дає 0, 14y додати мінус 20y буде мінус 6y, і додаємо праві частини, буде 30. Щоб знайти значення y, обидві частини ділимо на мінус 6, і буде y дорівнює мінус 5. Знайшли значення y. Тепер в будь-яке рівняння, яке в нас є, замість y можна підставити мінус 5. Нехай це буде перше рівняння. Підставимо замість y мінус 5. Вийде 5х відняти 10 дорівнює 10. Знайдемо значення змінної х. Х дорівнює 4. Отже, розв'язком нашої системи є пара чисел 4 мінус 5. Наступна система. 3х відняти y дорівнює 1. 3х додати 8y дорівнює 19. Ця система ще не готова до застосування методу додавання, адже немає коефіцієнтів, які є протилежними числами. Помножимо обидві частини першого рівняння на 8. Отримаємо 24х відняти 8y дорівнює 8. 3х додати 8y дорівнює 19. Для такої системи вже метод додавання буде ефективним. Додаємо ліві і праві частини рівнянь. 24х відняти 8y, додати 3х, додати 8y дорівнює 8, додати 19. Перше рівняння переписуємо 3х мінус y дорівнює 1. Розв'яжемо перше рівняння системи і буде 27х дорівнює 27. 3х мінус y дорівнює 1 переписуємо. Знайдемо х.
Х дорівнює 27 поділити на 27, х дорівнює 1. Замість х підставляємо 1 в друге рівняння. Вийде 3 відняти y дорівнює 1. Мінус y дорівнює 1 відняти 3. Мінус y дорівнює мінус 2. Y дорівнює 2. Розв'язком даної системи є пара чисел 1, 2. Наступна система. 8х додати 3y дорівнює 7. Мінус 4х відняти 5y дорівнює 7. Ця система теж не готова для розв'язання її способом додавання. Вона не має коефіцієнтів, які є протилежними числами. Тому друге рівняння, обидві його частини помножимо на 2 і вийде 8х додати 3y дорівнює 7, мінус 8х відняти 10y дорівнює 14. Далі додаємо почленно ліві і праві частини рівнянь. Вийде 8х додати 3y відняти 8х відняти 10y дорівнює 7 додати 14. Рівняння 8х плюс 3y дорівнює 7 так і переписує. Далі розв'язуємо отримане рівняння з однією змінною і буде мінус 7y дорівнює 21. 8х плюс 3y дорівнює 7 так і переписуємо. Знайдемо y. Y дорівнює 21 поділити на мінус 7, y дорівнює мінус 3. В друге рівняння замість y підставляємо мінус 3. І виходить 8х додати 3 помножити на мінус 3 дорівнює 7. 8х відняти 9 дорівнює 7. 8х дорівнює 16. Знаходимо х. Х дорівнює 2. Отже, розв'язком даної системи є пара чисел 2 мінус 3. Розглянемо наступну систему. 3m відняти 2n дорівнює 2. 5m додати 8n дорівнює 26. Ми бачимо, що перед m коефіцієнти не протилежні числа, і перед n теж не протилежні числа. Тому використовуємо перший етап цього алгоритму. Нам треба домножити одне рівняння на таке число, щоб коефіцієнти стали протилежними числами.
Перед n у нас є коефіцієнти мінус 2 і 8. Зручно перше рівняння помножити на 4, оскільки мінус 2 помножити на 4 буде дорівнювати мінус 8. Тоді коефіцієнти перед n стануть протилежними числами. І вийде 12m відняти 8n дорівнює 8. 5m додати 8n дорівнює 26. Переходимо до другого етапу алгоритму. Додаємо ліві і праві частини рівнянь. 12m відняти 8n, додати 5m, додати 8n дорівнює 8, додати 26. Рівняння 3m мінус 2n дорівнює 2 так і переписуємо. Далі розв'язуємо перше рівняння і знаходимо його корінь. Виходить 17m дорівнює 34, m дорівнює 2. В друге рівняння замість m підставляємо 2. Виходить 6 відняти 2n дорівнює 2. Мінус 2n дорівнює мінус 4. N дорівнює 2. Отже, розв'язком нашої системи є пара чисел 2, 2. А зараз трішечки відпочинемо.
Відпочили, а тепер попрацюємо самостійно. Поставте відео на паузу, пригадайте алгоритм розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними способом додавання і виконайте наступні вправи. Розв'яжіть систему лінійних рівнянь і знайдіть суму коренів даної системи. Розв'язавши, ви дізнаєтесь кількість діячів культури, літератури та кінематографії, які у 2020 році отримали Національну премію України імені Тараса Григоровича Шевченка. 5х відняти y дорівнює 1, х додати 2y дорівнює 20. І ще одну систему. 3х додати 2y дорівнює 15, 7х відняти 2y дорівнює 5. А зараз на екрані ви бачите відповіді до завдань. Перевірте свої рішення та відповіді. Розв'язавши першу систему, ви дізналися, що 11 діячів культури, літератури та кінематографії у 2020 році отримали Національну премію України імені Тараса Григоровича Шевченка. А розв'язком другої системи є пара чисел 2 і 4,1 друга. Отже, наш урок закінчується, тому давайте ще раз пригадаємо алгоритм розв'язування систем лінійних рівнянь способом додавання. Помножимо, якщо це необхідно, обидві частини одного або двох рівнянь на такі числа, щоб коефіцієнти при одній із змінних стали протилежними числами. Додаємо почленно ліві та праві частини рівнянь системи. Розв'язуємо отримане рівняння з однією змінною. Знаходимо відповідне значення другої змінної, підставивши знайдене значення змінної в будь-яке рівняння системи. Записуємо відповідь. А зараз на екрані ви бачите ваше домашнє завдання. Розв'яжіть систему лінійних рівнянь. 4х відняти 3y дорівнює 2. 3х додати 3y дорівнює 5. І наступна система. 6х відняти 4y дорівнює 5, 8х відняти 3y дорівнює 2. Бажаю успіхів вам у його виконанні!
Наш урок добігає кінця. В коментарях напишіть, чи сподобався вам урок, що нового ви дізналися, навчилися під час уроку, які знання використовували. Як говорить давня мудрість, скажи мені, і я забуду. Покажи мені, і я запам'ятаю. Дай мені діяти самому, і я навчуся. Дякую. Успіхів вам у навчанні!